На околиці Житомира стояв величний, але старезний готель «Арканум», реліквія минулої епохи. Його архітектура являла собою поєднання готики та бароко з високими шпилями, витіюватим різьбленням та фасадом, що, здавалося, нависав над брукованими вулицями внизу. Незважаючи на свою зовнішню чарівність, готель мав репутацію місця дивних подій і тривожних перешіптувань. Серед багатьох його особливостей найбільш сумнозвісною була замкнена кімната на третьому поверсі, номер триста п'ять. Кімната була опечатана десятиліттями, її двері вкриті пилом, а латунна ручка потемніла від часу. І гості, і персонал уникали говорити про неї, наче на саму кімнату було накладено табу. Марко, бізнесмен-мандрівник, прибув до готелю «Арканум» на тиждень. Він був людиною допитливою, його часто приваблювало незрозуміле. На другий вечір після довгого дня зустрічей і переговорів він вирішив оглянути готель. Коридори були тьмяно освітлені, мерехтливі бра відкидали моторошні тіні на облуплені шпалери. Блукаючи коридорами, він опинився перед сумнозвісним номером триста п'ять. Двері, здавалося, кликали його, їхня присутність була майже магнетичною.
Він запитав про це персонал, але відповіді були ухильними, а очі затуманеними страхом. Літня покоївка просто похитала головою і швидко пішла геть, а портьє дав йому уривчасту, майже відрепетировану відповідь про те, що кімната не обслуговується. Це лише підживлювало одержимість Марко. Чим більше йому казали триматися подалі, тим сильніше зростало його бажання розкрити таємниці кімнати. Щовечора він стояв перед дверима, відчуваючи, як їх тихо тягне до себе. Він намагався зазирнути у замкову щілину, але вона була заблокована. Він притискав вухо до дерева, але нічого не чув. Цікавість гризла його, не даючи заснути. Він почав уявляти, що може бути за дверима. Скарбниця історичних артефактів, можливо, або докази злочину, який довго приховували. Можливості були безмежними і спокусливими. На четверту ніч, під впливом незрозумілого йому спонукання, Марко вирішив взяти справу в свої руки. Він дочекався, поки в готелі затихне, постояльці заснули, а персонал поменшає. Він зібрав інструменти, які зміг знайти, іржаву викрутку, міцний лом, і попрямував на третій поверх. У коридорі стояла тиша, повітря було сповнене очікуванням.
Він підійшов до кімнати триста п'ять з почуттям цілеспрямованості. Його руки злегка тремтіли, коли він вставляв викрутку в дверну раму, намагаючись її відчинити.
Деревина була старою і крихкою, і при достатньому зусиллі вона почала розколюватися. Він переключився на лом, встромивши його в щілину, що збільшувалася, і надавлюючи на нього своєю вагою. Двері скрипіли і стогнали, опираючись його зусиллям. Нарешті, з гучним тріском, двері піддалися. Вони повільно відчинилися, відкриваючи кімнату, що застигла в часі. Частинки пилу плавали в повітрі, ловлячи місячне світло, що проникало крізь вкрите брудом вікно. Меблі, завішані білими простирадлами, стояли в тіні, наче примари. Повітря було затхлим і холодним, несучи в собі відчуття покинутості та занедбаності. Марк зайшов всередину, його серце калатало від страху і хвилювання. Його погляд одразу ж привернув маленький столик біля вікна. На ньому лежала колекція фотографій, кожна з яких була в рамці і ретельно впорядкована. Він підійшов до столика, і йому перехопило подих, коли він простягнув руку до першої фотографії. Те, що він побачив, переслідуватиме його все життя. Пальці Марка тремтіли, коли він брав першу фотографію. Це було чорно-біле зображення молодої жінки з безтурботним обличчям, зануреним у вічний сон. Її ніжні риси обрамляло довге темне волосся. Вона лежала на ліжку, ніжно склавши руки на грудях. Під фотографією була маленька записка, написана від руки. Втопилася у ванні, кімната триста чотирнадцять. У Марка пробіг мороз по спині. Він поклав фотографію назад на стіл і взяв наступну. Цього разу на ній був зображений чоловік середніх років із суворим виразом обличчя, який стояв на даху. Його очі здавалися порожніми, сповненими відчаю. Під фотографією була записка: «Вистрибнув з даху, кімната триста вісімнадцять». Дихання перехоплювало короткими, різкими вдихами, коли він продовжував перебирати фотографії. На кожному зображенні був колишній гість готелю «Арканум», кожен з яких мав трагічну долю. Молодий хлопець, якого знайшли повішеним у своїй кімнаті, літня жінка, яка вкоротила собі віку за допомогою пляшечки з пігулками, пара, яка загинула під час пожежі. Дати на записках охоплювали десятиліття, що свідчило про довгу історію загадкових смертей у цьому готелі.
Усвідомлення цього вразило його, як удар в живіт. Готель «Арканум» був місцем приреченості. Кожна фотографія була шматочком темного пазлу, поглядом у приховане зловісне минуле готелю. Думка про те, що ці люди колись ходили тими самими коридорами, спали в тих самих кімнатах, наповнювала його відчуттям передчуття.
Коли він дійшов до останньої фотографії на столі, руки нестримно затремтіли. Він майже не хотів дивитися, боячись того, що може знайти. Але цікавість взяла гору. Він перегорнув останню фотографію і відчув, як холоне кров у жилах. Це була його фотографія, на якій він виглядав точно так само, як і в той момент, стоячи в тій самій кімнаті, в якій він знаходився зараз. Під фотографією була записка «Розбився на смерть двадцять п'ятого червня». Марк похитнувся, впустивши фотографію на підлогу, завтрашнє число, серце закалатало в грудях, а на лобі виступив холодний піт. Як таке могло статися? Він гарячково обшукував кімнату в пошуках будь-якого пояснення, його розум вирував від страху і невіри. Гнітюча тиша кімнати, здавалося, тиснула на нього, посилюючи його жах. Стіни, здавалося, наближалися до нього. Обличчя на фотографіях, здавалося, дивилися на нього, їхні очі були сповнені мовчазного застереження. Він намагався заспокоїти себе, мислити раціонально, але докази були непереборними. Готель якимось чином передбачив його смерть, так само, як це було з іншими. Думки Марка закрутилися в параноїдальну спіраль. Він уявляв собі персонал готелю як змовників у темному ритуалі, за ввічливою байдужістю яких ховалися зловісні наміри. Він уявляв себе пішаком у якійсь закрученій грі, його доля вже вирішена. Готель, який колись був простою цікавинкою, тепер здавався йому злісною сутністю, сповненою рішучості забрати його життя. Відчай гриз його. Він знав, що повинен покинути готель, втекти, поки пророцтво на фотографії не збулося. Але коли він поспішно збирав свої речі, його спроби виїхати наштовхувалися на перешкоди на кожному кроці. Здавалося, що готель змовився проти нього. Його автомобіль не заводився, хоча напередодні працював бездоганно. Телефонні лінії не працювали, а готельний Wi-Fi, зазвичай надійний, з незрозумілих причин не працював.
Тривога Марка зростала з кожною хвилиною. Готель з його лабіринтами коридорів і нескінченними кімнатами здавався йому пасткою. Він намагався звернутися до персоналу по допомогу, але їхні відповіді були розчаровуюче зневажливими. Вони ставилися до нього як до неприємності, в їхніх очах мерехтіло щось, чого він не міг зрозуміти, можливо, жалість, а можливо, страх. Коли сонце почало сідати, відкидаючи довгі тіні по кімнаті, відчай перетворився на похмуру рішучість. Він знав, що повинен з'ясувати, чому це з ним відбувається. Він мав зрозуміти зв'язок між фотографіями і темною історією готелю. Він повинен був розкрити правду, навіть якщо це означало зустрітися з жахом віч-на-віч. З новою рішучістю він повернувся до замкненої кімнати. Відповіді, які він шукав, мали бути там, заховані серед реліквій минулого. Він глибоко вдихнув і зайшов всередину, вага його відкриття тиснула на нього, як фізичний тягар.
Фотографії на столі, здавалося, насміхалися з нього, мовчазні свідчення смертельної таємниці готелю.
Марко знав, що у нього закінчується час. Дата на фотографії нависала над ним, як смертний вирок. Але він був сповнений рішучості знайти правду, незважаючи на ціну. Він не знав, що відповіді, які він шукав, приведуть його на шлях божевілля і відчаю, з якого не буде вороття. Здавалося, стіни готелю «Арканум» пульсували тривожною енергією, коли Марко заглиблювався в таємниці будівлі. Вечірнє світло згасало, і моторошна тиша готелю ставала все більш гнітючою. Кожен скрип і стогін старої споруди розхитував його нерви. З похмурою рішучістю він почав шукати будь-які зачіпки, які могли б пояснити тривожні фотографії. Він почав з підвалу, де зберігалися старі записи та забуті реліквії минулого готелю. Повітря було густим від пилу, а тьмяне світло від єдиної лампочки відкидало довгі зловісні тіні. Уздовж стін стояли полиці, заставлені старовинними бухгалтерськими книгами, вицвілими фотографіями та пам'ятними реліквіями з історії готелю. Марко порпався в записах, сподіваючись знайти щось, що могло б пояснити похмурі долі, зображені на фотографіях. Минали години, поки він перебирав документи, його очі втомлювалися від напруги. Він знайшов записи про гостей, списки співробітників і журнали заходів, що проводилися в готелі, але нічого, що пов'язувало б ці смерті з номером триста п'ять. Розчарування гризло його, і він відчував, як до нього підкрадається відчай. Він не міг позбутися відчуття, що готель грається з ним, ведучи його по ложному сліду. Коли він уже був готовий опустити руки, Марко натрапив на старий журнал у шкіряній палітурці, захований у кутку запиленої полиці. Обкладинка була потріскана і потерта, але сторінки всередині напрочуд добре збереглися. Почавши читати, він зрозумів, що журнал належав колишньому менеджеру готелю Віктору Юревичу, який керував готелем «Арканум» під час його розквіту в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Журнал детально описував повсякденне життя Віктора, його взаємодію з гостями та виклики, пов'язані з управлінням готелем. Але коли він читав далі, записи набували темного відтінку. Віктор писав про дивні випадки, безслідне зникнення гостей, химерні нещасні випадки та незрозумілі смерті. Він згадував фотографії та замкнену кімнату, описуючи їх як прокляття, що спіткало готель. Страх і параноя Віктора зростали з кожним записом, його письмо ставало все більш несамовитим і розрізненим.
Один уривок, зокрема, привернув увагу: «Кімната. Проклята кімната. Вона притягує їх, шепоче їм. Я намагався запечатати її, захистити інших, але цього ніколи не було достатньо. Фотографії, вони з'являються без пояснень, похмуре нагадування про те, що має статися. Я боюся за свій розум, за своє життя. Готель вимагає жертви, і я безсилий зупинити його». Серце Марка калатало, коли він читав останні записи. Віктор став одержимий цією кімнатою, переконаний, що вона жива, живиться страхом і відчаєм своїх жертв. Останній запис був моторошним зізнанням. «Я більше не можу боротися з нею. Кімната обрала мене своєю наступною жертвою. Зараз я бачу власну фотографію, дату, призначену на завтра. У мене немає іншого вибору, окрім як прийняти свою долю. Кожен, хто знайде цей щоденник, остерігайтеся готелю «Арканум». Це місце смерті, і ви тут не в безпеці». Руки тремтіли, коли він закривав щоденник. Дата останнього запису Віктора збігалася з датою на його власній фотографії. Усвідомлення вразило його з усією силою, кімната була реальною, і вона йшла за ним. Паніка охопила його, коли він намагався сформулювати план. Йому потрібно було покинути готель, але перешкоди, з якими він зіткнувся раніше, змушували його сумніватися, що він зможе втекти. Він побіг назад до своєї кімнати, сповнений рішучості зібрати свої речі і втекти. Але коли він добіг до своїх дверей, то побачив, що вони були навстіж відчинені. Всередині кімнати панував безлад, наче хтось пограбував її. Його валіза була перевернута, одяг розкиданий, а вміст сумки розкиданий по підлозі. На ліжку лежала одна єдина щойно проявлена фотографія. Марко стояв перед номером триста п'ять з виразом жаху на обличчі. Погляд на фотографію сповнив його жахом. Він не робив її, і не було ніякого логічного пояснення її існуванню. Вплив кімнати ставав дедалі сильнішим, і Марко відчував, що все глибше потрапляє в її обійми. Йому потрібно було вибратися звідси, але всі виходи здавалися заблокованими, всі шляхи до втечі відрізаними. Відчай штовхнув його на конфронтацію з персоналом готелю. Він кинувся до стійки реєстрації, але адміністратор зник. Він покликав на допомогу, його голос пролунав у порожньому вестибюлі, але ніхто не відгукнувся. Гнітюча тиша готелю тиснула на нього, і він відчував зростаюче відчуття ізоляції та приреченості. Не маючи іншого виходу, він повернувся до номера триста п'ять. Двері, тепер зламані і прочинені, здавалося, дражнили його. Він знову зайшов всередину, сподіваючись знайти якусь зачіпку, яка могла б його врятувати.
Кімната була такою ж, якою він її залишив, фотографії все ще лежали на столі. Але з'явилося дещо нове. На стіні висіло дзеркало, яке відображало моторошне сяйво кімнати. Марко підійшов до дзеркала, його відображення дивилося на нього примарними очима. Вдивляючись у нього, він побачив, як кімната позаду нього почала рухатися і змінюватися. Здавалося, що стіни хвилюються, а обличчя на фотографіях рухаються, і їхні очі стежать за ним. Відчуття запаморочення охопило його, і він відчув, що його затягує в глибину дзеркала. Він спробував вирватися, але його відображення, здавалося, приковувало його до місця. Кімната навколо нього розчинилася в темряві, і Марко виявив, що стоїть у порожнечі, оточений примарними образами жертв готелю. Вони простягали до нього руки, на їхніх обличчях була суміш скорботи і люті, їхні голоси – какофонія шепоту. Розум балансував на межі божевілля. Кімната заманила його в пастку, так само, як вона заманила Віктора і незліченну кількість інших до нього. Тепер він був частиною її темної спадщини, в'язнем готелю «Арканум». Його єдиною надією було знайти спосіб вирватися з його лещат, але коли голоси ставали дедалі гучнішими, а темрява згущувалася, він боявся, що було вже надто пізно. Голова йшла обертом, він намагався втриматись у реальності. Порожнеча навколо нього, здавалося, пульсувала і дихала, жива істота, яка шепотіла таємниці своїх жертв. Примарні образи колишніх гостей підпливали все ближче, їхні очі були наповнені сумішшю звинувачення і жалю. Кожен з них, здавалося, ніс на собі тягар своєї трагічної долі, а їхні тихі голоси свідчили про жах, який вони пережили. Посеред цього хаосу Марко відчував чиюсь присутність. Це було так, ніби сам готель спостерігав за ним, зловмисна сила, яка живилася його страхом і відчаєм. Він відчував, як вона зондує його свідомість, вишукуючи його найглибші страхи, готова використати їх. Усвідомлення того, що він мав справу не просто з кімнатою з привидами, а з істотою, яка процвітала на людських стражданнях, викликало в ньому нову хвилю жаху. Вирішивши дати відсіч, Марко зосередився на фотографіях. Він змусив себе подивитися на кожну з них, щоб визнати біль і втрату, відображені на цих зображеннях. Йому потрібно було зрозуміти зв'язок між кімнатою, готелем і його жертвами. Вдивляючись в обличчя, він помітив те, чого раніше не помічав – закономірність у датах. Кожна смерть сталася з різницею рівно в десять років. Його розум закрутився, коли він намагався знайти сенс цього відкриття. Дати формували часову шкалу, яка простягалася на десятиліття назад, кожна трагічна подія знаменувала собою нову главу в темній історії готелю. Остання дата, двадцять п'яте червня, була завтра. Його власна фотографія була останньою в цій послідовності, похмурим передбаченням його долі.
Марко зрозумів, що він був частиною ритуалу, циклу смерті, який увічнював готель. Кімната, фотографії та смерті були пов'язані між собою, підживлюючи істоту, яка контролювала готель. Єдиний спосіб розірвати це коло – протистояти джерелу прокляття. З новою рішучістю він зосередився на дзеркалі. Здавалося, воно було ключем до розуміння сили кімнати. Він обережно підійшов до нього, його відображення було спотворене мерехтливим світлом. Коли він торкнувся дзеркала, через нього пронісся поштовх енергії, що затягнула його глибше в порожнечу. Кімната навколо нього змістилася, і Марко опинився в тьмяно освітленому коридорі. Повітря було густим від запаху цвілі і гниття, а стіни були завішані старими вивітреними фотографіями. На кожній була зображена інша жертва, їхні обличчя застигли з виразом жаху і відчаю. Здавалося, що коридор тягнеться нескінченно, як лабіринт страждань. Марко йшов коридором, його кроки відлунювали в тиші. Він відчував відчуття дежавю, ніби вже був тут раніше. Обличчя на фотографіях, здавалося, слідували за ним, їхні очі благали про звільнення. В кінці коридору він побачив двері. Вони були ідентичні до тих, що в кімнаті триста п'ять. Їхня поверхня була вкрита подряпинами та обгорілими слідами.
Він на мить завагався, а потім штовхнув двері. Всередині він побачив невелику тьмяно освітлену кімнату. Посередині стояв стіл, а на ньому лежала стара книга в шкіряній палітурці. Марко підійшов до столу, його серце калатало. Книга, здавалося, пульсувала темною енергією, її сторінки були заповнені рукописними нотатками та ескізами. Розгорнувши книгу, він впізнав почерк. Це був щоденник Віктора Юревича, той самий, який він знайшов у підвалі. Але ці сторінки були іншими. На них було детально описано ритуали та жертвоприношення, необхідні для задобрення істоти, яка контролювала готель. Віктор намагався зрозуміти прокляття, знайти спосіб його зняти, але так і не зміг. Останній запис привернув увагу Марка. Він був написаний шаленим, майже нерозбірливим почерком. Я відкрив правду. Істота живиться нашим страхом, нашим відчаєм. Вона використовує цю кімнату, щоб заманити нас у пастку, щоб тримати нас тут. Ми її в'язні, її іграшки. Втечі немає, але я не здамся. Я буду боротися, навіть якщо це означатиме мою смерть. Кожен, хто читає це, знайте, що ви не самотні. Ми повинні знайти спосіб розірвати це коло, звільнитися від цього кошмару. Марко відчув приплив рішучості. Він знав, що повинен зробити. Він повинен протистояти сутності, зустрітися зі своїми страхами віч на віч. Він закрив книгу і обвів поглядом кімнату. Обличчя на фотографіях, здавалося, дивилися на нього, їхні очі були сповнені надії. Він глибоко вдихнув і повернувся до дзеркала.
Втупившись у нього, він побачив, що його відображення змінилося. Кімната позаду нього зникла, натомість з'явилася темна порожнеча. Обличчя жертв оточували його, їхні голоси були какофонією шепоту. Марко зосередився на сутності, зловісній силі, яка заманила їх усіх у пастку. Він відчував її присутність, її жагу до страху і відчаю. Він відмовлявся піддатися, дозволити їй контролювати себе. Він буде боротися, так само, як боровся Віктор.
Кімната навколо нього почала руйнуватися, стіни поринули в темряву. Він відчув, як його тягне в порожнечу, але він тримався, його рішучість була непохитною. Обличчя жертв, здавалося, зникали, їхній шепіт ставав дедалі слабшим. Коли темрява згустилася, Марко відчув умиротворення. Він знав, що зробив усе, що міг, що боровся до кінця. Готель міг забрати його життя, але не його дух. Останнє, що він побачив, було власне відображення, яке стояло високо і зухвало, як символ опору темряві, а потім порожнеча поглинула його, і його не стало. Наступного ранку персонал готелю «Арканум» знайшов бездиханне тіло Марка в номері триста п'ять. Його обличчя було безтурботним, очі заплющені в останньому акті непокори. Фотографії на столі були розкидані, їхні обличчя були відвернуті від нього, викликали поліцію, але вона не знайшла жодних ознак насильства. Причиною смерті було вказано серцевий напад, але ті, хто знав історію готелю, підозрювали інше. Гості та персонал перешіптувалися між собою, їхній страх був відчутним.
Протягом наступних тижнів готель занепав. Колись велична будівля, здавалося, занепала за одну ніч, її стіни обсипалися, а вікна потемніли. Гості роз'їхалися, а персонал знайшов іншу роботу. Готель «Арканум» був покинутий, залишений на поталу примарам свого минулого. Але на цьому історія не закінчилася. Залишилися фотографії, щоденник і спогади тих, хто постраждав. Темна спадщина готелю продовжувала жити як свідчення жахів, що відбувалися в його стінах. А в темряві істота чекала, зголодніла за наступною жертвою.